Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо грати у Cliff Empire. У минулій серії ми започаткували наше перше поселення на Говерлі, тепер так це буде називатися. Ще в нас тут є Піп Джавелін, і є третя гора, це є Фростпанівка. Фростпанівка щось дуже незадоволена. Так, Джавелінівка. Ми почали з того, що поставили ось цей от склад, і я казав, що ми будемо розвивати саме Піп Джавелін. Так, я ще хотів перевірити Говерлу, чи все окей в нас тут. Це є добре, в плюсі, в плюсі, в плюсі, в плюсі, в плюсі, в плюсі, в плюсі. В принципі, в плюсі. По грошах теж має бути все добре. Є двадцять вісім безробітних, то значить ми тоді давайте щось ще побудуємо. А що в нас тут можна побудувати? А, побудувати, побудувати, побудувати. Що тут ще нам треба зараз? Треба добре поміскувати. М-м, порт є, вода є, енергія є. Тут щось для виробництва. А, ні, давайте не для виробництва. Давайте ми тут поставимо якусь, якийсь офіс. Чи я тут будую офіс? А, офіс я будую, все. Все питання відпало. Хай вони собі тут будують, ми будемо розвивати Піп Джавелін. А, я думаю, варто почати буде тут, звісно ж, з того, що поставимо посадковий майданчик. Я думаю, ми тут не будемо випендрюватися і поставимо а, звичайний, ось такий от. Десь ось тут нехай буде. Після нього нам, звісно, потрібна буде енергія, причому тут вітряна енергія і лишень вітряна.
Large construction completed.
Металу вистачить. Значить, ми от сюди нагору і вліпимо. Тут, тут буде на горі в нас вітрова енергетика, або можна тут не вітрову буде потім ліпити, а уранову. Правда, уранова, тут шахта дає мінус до екології, і потім сама атомна електростанція дає мінус до екології, і того там величезний дебаф. Не знаю, але тут який прикол, що коли ти будуєш оці містки між горами, то воно нівелюється, тобто воно вирівнюється. Енергетика, тобто ми можемо виділити один острів на будівництво, скажімо, саме цих всяких споруд енергетичних.
Large construction completed.
Добре, давайте ми тепер поставимо шахту матерії, без того взагалі ніяк. Ось так от, прямо до пагорба. Шахта матерії, далі нам потрібна їжа. Що тут з їжею теж невідомо, але... А, і крім ще їжі треба водоочисна станція нам. Десь ось так от. Так, я, здається, погано її розмістив, водоочисну станцію. Так, сказали, що інтерфейс можна...
Large construction completed.
Ху, можна прибирати інтерфейс. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, красота. Це є Г українське або У англійське. Дуже клас. Все, будемо кайфувати, насолоджуватися, ходити там по місту.
Media Construction completed.
А, так, це побудовано. Тепер нам треба, давайте таки закрите поле, він буде, воно буде споживати воду. Але я буду спокійний за те. І можна буде починати спорудження першої ж будівлі. Побудуємо великий житловий комплекс, щоб за один раз все забезпечити нам. Правда, багато сталі піде, але ми вже її виробляємо, тому це не критично. А, так, це буде їжа, вода, енергія, метал. І гроші треба. Гроші нам будуть приносити, візьмемо міську площу. Воно заодно ще й дає розваги, що доволі добре. Значить, ми її от сюди десь вліпимо. І треба буде ще поставити ось цю штуку, акумуляторну станцію. От сюди. Щоб нам батарейки робило, бо без того буде печалька. Нам, до речі, уже, уже бракує енергії.
Large construction completed.
Давайте ще одну велику вітрову.
Large construction completed.
Побудована оця штука, вона буде нам приносити гроші.
Objective completed.
А, населення. Ага, ми ще Ж К не побудували наш.
Small construction completed.
Побудована оця штука. Все чудово, все прекрасно працює. Що там на Говерлі в нас? На Говерлі. А, чомусь нема будів... А, чому? Тому що ми почали з будівництва ще й цього торгового майданчика. Все. Питань не маю більше. Е, техцентр для обслуговування теж потрібен. Так, стоп. Техцентр у нас в безпеці. Ось технічний центр для обслуговування стежить за станом обладнання на промислових об'єктах. Має спеціальну станцію для швидкої заправки пожежних дронів водою. А, можна поставити... Ні, пізніше. Хай спочатку добудують те, що будують, а потім будемо далі. Е, так, Піп Джавелін у нас все побудували, крім ось цієї, цього житлового комплексу. Е, давайте ми з'єднаємо одразу ж житловий комплекс. Я спішу і косячу трішки. Ось, житловий комплекс з, з посадковим майданчиком.
Large construction completed.
Все. Енергетики у нас надлишок. Тут, здається... А, тут ми зможемо сонячну панелі, але толку з тих сонячних панелей, якщо ефективність лише тридцять три відсотки. Наприклад, бачите, тут з сорока максимально лишень шістнадцять генерує кіловат. А це не є добре.
Large construction completed.
Так, побудовано і в нас, в принципі, норм.
New citizens arrived. Tiny construction completed.
Ось так нехай побудує.
Tiny construction completed.
Все, поса- посадковий модуль у нас
Tiny construction completed.
поса- посадився, скажімо так. Ось так. Ой-ой-ой-ой-ой. Які тут будуть скріншоти на прев'юхах? Та ви що?
Small construction completed.
Кайф. Ну, виглядає гра дуже круто. Дуже-дуже круто. А, так. Блін, постійно нажимаю. Звичка з різних ігор нажимати Shift. Е, вода не виготов... А, є виготовлення води, їжа є. Риби нема, ну це нічого. Енергії, оці от штучки виготовляються. М-м- а в нас є виноград і є салат. Давайте ми тут поставимо салатну ферму. Поки в нас є з чого її забабахати, ось там от трішки віддалено. Тут ми можемо зробити, вгробити екологію, але зроби, видобуток води підняти. А, можемо обслуговує будівель три. А це якийсь пожежний дрон, я так розумію, бо він тут споруджений. Або е, не потребує поставки води. Тобто вода буде сама доставлятися до різних будівель, як я, роз, як я зрозумів це. Подивимось, у нас тут по воді, до речі, два і вісім не вистачає тут води, ґрунтових вод мало. А, ґрунтових вод мало, тоді, напевно, візьмемо ось це. Екологію вгробимо, але покращимо споруди, але, але ми ставимо ось там одразу ж парк і екологію піднімаємо на один.
New citizens arrived.
І все. Е, так, в нас тут є робочих місць тридцять дев'ять, а поселенців тільки п'ятнадцять, то найшвидко тут зараз наповнять це все. Крім того, ми тут ще зможемо добудувати поверх. Раптом що, або естетику підняти. Ну, подивимося. Як то, як то кажуть, час покаже. А, це все будують. Нас... А, немає сталі. А, так, тут можна покращити. Я б видобуток добуває матерії плюс один, екологія аж мінус чотири. Але ми зможемо поставити ось цю штукенцію. А, де вона там є? Очищувач повітря. Екологію плюс чотири, ще й естетику дає. Давайте так і зробимо. Ставимо ми от сюди цю хрінь, а тут е, можна зробити ось так от. Збільшимо видобуток, але погробимо екологію, але компенсуємо ось цим от. І все. Е, до речі, я, здається, в нас на Говерлі це не, цього не зробив. Угу. А що в нас з екологією взагалі тут? Так, я ще статистики всієї не бачу, ну, це таке.
Видобуває уламків плюс два. Що значить видобуває уламки, я не знаю. Ну, але це таке. А по видобутку у нас вода в плюсі, все в плюсі. Торговий майданчик будується дуже повільно. Тут би теж здалось, напевно, поставити ось цей видобуток матерії плюс один. І екологія у нас, в принципі, сильно не просіла, тому нормально. І буде більший видобуток ось цього металу в нас за, за рахунок того, що буде краща оця от штукенція. Так, давайте ми прогуляємося нашими вуличками. Без інтерфейсу. Ой-ой-ой, гарно.
New citizens arrived.
Красота.
Small construction completed.
Відблиски, все є. Це, це я, здається, графіку на максимум поставив. Будівлі всі. Ммм, краса. Так, там собі літають птахи. Хочуть риби стиряти. Це у нас зерно росте. Ось це наш фільтр для повітря. Дуже круто виглядає фільтр. Гарно. І ось це наш, наша шахта. Так, а три де принтери. Ми можемо теж десь зайти на територію. Десь тут, напевно, вхід. Посадковий модуль. Ми можемо прямо, бачите, проходити через усі ті от об'єкти.
Large construction completed. Small construction completed.
Спокійно можемо. Так, мале будівництво завершене. Це що було в нас завершено? На Джавелінівці, напевно, так. Вітряк. До речі, в нас нестача енергії. Але я думаю, наші добудуються, ні? Так, безробітних лише один. Чудово. Прекрасно. І, в принципі, вони мають себе всім забезпечувати. Їжею забезпечують, водою забезпечують. Ще буде салатик у них, чисто для різноманіття.
Small construction completed.
Так, енергетика є. А ще ось це добудують і взагалі буде бомбезно. Клас.
Small construction completed.
Е, так, ну давайте дочекаємось, доки добудуються нам будівлі. Або можемо фростпанівку почати будувати. Чому б ні? Давайте, ні, давайте не так. Давайте ми в Джавелінівці покращимо склад. Ось так. І так само на Говерлі нам треба склад покращити. Чи я покращив? Я вже раз покращував, так? Але у нас все одно надлишок їжі, надлишок води. Давайте, щоб вони працювали. До речі, ти коли покращуєш склад, тут поверх додається. Ось бачите, який у нас тут тепер склад?
Huge construction completed.
Багатоповерховий.
Так, зараз буде нам от сюди приходити платформа з орбіти для того, щоб ми відправляли їм ресурси або в них купували.
Trading platform arrived.
О, є. Trading platform.
Tiny construction completed.
А тепер ми можемо або продавати, або купувати, і постійно також можемо одноразово купувати. Дивіться. Тепер продавати, якщо більше, скажімо, тридцяти. Тут аналогічно. А, тут аналогічно. Купувати, тут купувати, якщо менше п'яти, вони будуть закуповувати метал з орбіти. І так само тут купувати, якщо менше, по-моєму, п'ятнадцяти.
Tiny construction completed.
Це ми потім зможемо виготовляти, але наразі нам це треба, бо без того ми просто не зможемо садити і запускати кораблі з нашими поселенцями. Так, виноград є, яблука є. Яблука ми, здається, виготовляємо. Так, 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 яблучна ферма у нас є. А, значить, яблука ми сюди теж продавати, якщо більше тридцяти. А, єдина проблема, що платформа а, може вмістити, по-моєму, лише двадцять одиниць продукції. А, тобто за, за кожен цей от маршрут вона лише двадцять одиниць продукції переносить. А, офіс в процесі будівництва ще. Добудовують поверхи, все окей. І за кожного дня платформа прилітає, прибуває лише один раз. Що досить печально, ну але що ж зробиш. Е, так, воно мене просило побудувати м, тех, центр технічного обслуговування. Е, слухаємося і виконуємо, причому будуємо одразу ж біля порту. Гарно. Е, міст ми будемо десь звідси перекидати. Я десь, хоч я десь дивився на нього вже, здається, в кінці минулої серії, правда? Е, мостове сполучення. Воно, до речі, не таке вже й дороге. А, чекайте, це туди. О, є. А, будуємо. Нехай вони збудують. Таким чином ми е, зможемо торгувати з ними. Тільки я не, не знаю, чи там треба м, тільки міст, чи ще потрібен торговий шаттл. Додатковий спосіб доставки великої кількості товарів в будь-яке місце потребує урану для заправки. Дає можливість продавати та купувати по десять товарів кожного типу в місті на протилежній скелі. Безробітні зможуть переїхати в сусіднє місто, якщо в ньому є вільне житло і робочі місця, місця, чи просто їздити щоденно на роботу в сусіднє місто як трудові мігранти. Ага, все чудово, ми зможемо торгувати через міст, це нам підходить. У нас тут є надлишок риби, ми будемо туди його відправляти, а з піпу Джавеліна будемо забирати щось інше собі. Тут будемо виготовляти, тут поставимо три де принтер взагалі. І будемо друкувати щось, що треба там. Та й все.
А, ось тут і ставимо ось так. Так, це будується міст, місточок. А, безробітних тут немає. Тут навіть ще є нестача нам людей. Надлишок енергії є. О.
Small construction completed.
Нічого собі, small construction, такий офіс забабахав. Тепер дивіться. А, тут десь є ліфт. Ось, ось, ось. Ми зможемо на ньому зараз прокататися до гори. О, приїхав, ми на нього виходимо. І погнали. Опа-па-па-па. І бачимо наше місто, ну, принаймні, якусь його частину з орбіти. Але скріншоти тут просто шикарні будуть, правда? Ух, кайф. А, так, ми можемо ось тут ще поставити один парк. А. Інтерфейс виключив і думаю, а чому мені не показується це все? І ще ми сюди можемо розміщувати ось ці от бази ракетні. Ракетні шахти. Але поки що на мене ще ніхто не нападав, ні тут, ні на моєму іншому проходженні. Але я думаю, одну ракетну шахту можна поставити, чисто так, щоб було, і заодно й поглянути, що воно таке. А, так, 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 сонячність, вітряність. А, в нас тут і сонячна енергія, і вітряна енергія однаково дають. А, до речі, в нас не вистачає вітрової енергетики. Значить, ось сюди будуємо. Так, Піп Джавелін, як у вас справи? Нема трохи цих запчастин, але скоро буде.
Trading platform arrived.
Опа, є, торгова платформа прибуває. Чи прибула. Ось тут є вже розміщена, розміщене наше замовлення, метал і уран. Наші дрони це все забрали, отримали гроші, отримали гроші, заплатили гроші і повезли туди, де нам це потрібно. А сюди ми зараз розмістимо воду, або зерно, або рибу.
Medium construction completed.
То в нас того всього є дофіга. О, бачите, вже щось сюди привезли. А, воду, воду вони сюди завезли. Ну і все, чудово, прекрасно. А, так, вони тут щось побудували? Не тут, на Джавелінівці, напевне. Ні. А, Щ- щось десь добудували, а я не... А, ось тут добудували салатну ферму. Во. Звідси ми будемо вивозити салат туди. З піп, з піп Джавеліна на Говерло будемо вивозити салат. А з Говерли, наприклад, яблука будемо на піп Джавелін. А, а на Фроспанівці ми будемо вирощувати виноград і робити вино. Во. Все, є робоча схема. Так, давайте ми Фростпанівку відкладемо до наступного відео. А в цьому ми позаймаємося ще ось цими двома. Нам теж тут ще є робота. Я б сюди, напевне, е, таки розмістив уранову шахту. Екологію вгробить, але тут з енергетикою по-інакшому взагалі ніяк. Беремо ми уранову шахту сюди. І біля неї ефективно генерує електроенергію, використовуючи уран.
Tannery construction completed.
Сильно шкодить екології. Ну, що ж зробиш? Тут у нас буде таке трохи забруднене місто. Будуємо там уранову. Це ми все порозбираємо. Тут буде щось інше у нас. І ще я хотів пішохідні вулички доробити. Я бачив десь скріншоти міст без цих всіх вуличок. І навіть знаходив відео, де проходження є по цій грі, теж українською. Кипінь, здається, канал називається, але я можу помилятися. А, то там повне проходження є цієї гри. Да, прикольно. Е, тут екологія піде спадки, я навіть не знаю, чим її бустити будемо. Е, великим ось таким от парком хіба, ось тут десь. Чи ось тут, отут фліпимо парк, напевно, подивимося. Ну, треба буде її чимось компенсовувати. Киснева естетика, медицина. До речі, можна кисневу камеру поставити буде теж, але на нам не тут. Давайте на Говерлі. Говерла в нас таки трохи більш популярна. Заліза шкода. Матерії, так би мовити, шкода. А тут ще є такий класний великий сад. Е, десь тут може поставити, чи де. Подивимося потім, нехай. А, так, давайте ми тепер поставимо... А, центр вони не добудували, тому що їм не вистачає матеріалів. Нехай, нехай, нехай. Там що, там теж не вистачає матеріалів. І там не вистачає матеріалів. Ох! А воно привозить, напевно, нам лише десять матеріалів. Сюди ми звозимо уран. А, треба два урану лишень. Але на складах у нас є нуль. Ми його кудись використовуємо, чи що? А, там, напевно, прилетів корабель і ми його злили.
Ну, нічого, нічого. Так, гарно, гарно, гарно. Е, Джавелінівка. Будівництво кипить. Але все одно якось повільно. Міст теж, ну давайте трішки зачекаємо, чом би і ні.
Completed.
Побудована нам була оця от центр технічного обслуговування. А, вона буде нам гасити пожежі, якщо такі будуть. А, робочих місць у нас тут не вистачає людей. Ой-ой-ой, я щось прогавив цей момент. Е, значить, будуємо ще один житловий комплекс великий. Чи середній? Та ні, великий, що, чого тут нам цей маленький будувати? Нам тут треба людей купа купезна. А, будуємо ось тут. Нехай будують. У нас, правда, трохи нестача металу, але я думаю, вони впораються. А, виготовити двигуни, виготовити меблі, а ми тут виготовляємо двигуни і виготовляємо а, побутову техніку. Ну, нехай як виготовляють, нам тут все одно треба буде будувати ще одну фабрику три де друку, бо без того взагалі ніяк. Так, а ви тут, пацани, що так повільно? А, вони на, вони на дорогу то все будують. Ні, давайте ми пріоритет три, а тут пріоритет два.
Trading platform arrived.
Дорогу добудуєте потім. Так, торгова платформа припхалася до нас на Говерлу. Ось наші звідси, звідти забирають, сюди завозять. Е, шух, пішла. Правда, нам не вистачає вже цих дронів, треба будувати аеропорт, аеродром, чи як воно там називається. Аеропорт, так? А, щоб добудувати ще. А, десь ось тут, думаю, можна це реалізувати. Ось так от. Най буде ось так. А далі і нам треба ще дуже-дуже-дуже треба. А, наукова будівля, де вона там у нас є. Ось, науково-дослідницький центр.
Trading platform arrived.
Е, коштує кучу бабла, але він проводить дослідження, які нам треба.
Tiny construction completed.
І його ми будуємо ось тут. А ось тут давайте. Чи ось так от якось. От туди не можемо, значить ось так от будуємо. По пріоритетності житловий комплекс в пріоритеті, бо він нам потрібен.
І у нас жорстка нестача електроенергії, як виявляється. Ми споживаємо зараз ці вже батарейки, які в нас є. А цей нам дає скільки? Дає десять кіловат лише? Тобто у нас буде сімдесят, а треба вісімдесят вісім. А ми зможемо сюди, напевне, поставити панельки сонячні.
Trading platform arrived.
І буде сонячна енергія, там п'ятдесят вісім енергії, по-моєму, має нам все перекрити. сто тринадцять! О! Нічого нам собі недостача. сорок треба на житловий комплекс, ну нехай. А, нас ще ось це споживає. О, до речі, побудували нам ракетну турельку. Ось так от вона виглядає. Тут ракети, радар, якась фігня незрозуміла.
Large construction completed.
Побудована уранова шахта. Екологія плюс сім. О, оце інше діло. Освіта плюс десять. Споживає плюс десять. Ні, ну це плюс п'ять кіловат, це, звісно, погано, але плюс сім до екології це чудово. А, оце типу фільтра поставили і вона фільтрує. Ну, чудово.
Trading platform arrived.
Це дуже і дуже добре.
Large construction completed.
А, побудовано в нас... А, сорок, я попав просто на одинарний. сорок енергії дає. Е, майже повне забезпечення. Значить, тут ми все підготуємо та й все. Ну, добре, давайте так. Я між серіями це все подобудовую.
Tiny construction completed.
І в наступному відео ми будемо розвивати вже Фростпанівку. Е, до речі, якщо ви хочете змінити назву гори, а це можна зробити за допомогою донату на будь-яку суму. Давайте, ні, давайте не, та, та, будь-яку, фіг з ним. Фростпанівка поки вільна, Говерла незмінна, а Піп, Джавелін і Фростпанівка, будь ласка. Будемо міняти, а якщо ви будете мати на це бажання. Тож, не забувайте ставити лайк, вподобайки, писати коментарі, підписуватися на канал.
Trading platform arrived.
Підтримуємо Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!